Вітаю всіх! В календарі скоро вже середина липня, термометри зашкалюють, ось така неймовірна стоїть спека, і квіти, звісно, страждають. Як поливати квіти в спеку? Як їх підживлювати? Тут потрібно знати одне просте правило – не перевантажити, не перевантажити їх із добривами, тому що рослини і так в стресі, а от надмірна кількість добрива, яке ми будемо давати з поливом, також спричинить ще більший стрес. Тому беремо мінімальне дозування добрив, зовсім мінімальне, для того, щоб рослина просто якось змогла пережити цей стрес, цю спеку. Ну а надалі температура вирівняється і будемо підживлювати його, їх так, як зазвичай. Ну, дивіться, якщо ви використовували на десять літрів десять грам добрива, беремо два грами. Просто беремо четверту частину від цього, що потрібно. Ну, просто мінімальне, щоб рослина якось чимось живилася. А надмірно її не будемо. І навіть норми не будемо давати. Четверту частину норми. Так роблю я і маю ось такі квіти. І не забуваємося, звичайно, підкислювати водичку, тому що підкислена вода, вона краще впливає на, впливає на рослини, на квіти. Якщо ви маєте гарний пе аш води, якою поливаєте, то це вам не потрібно. Не забуваємося, що поливати можна тільки вранці або вечором, коли е, трішечки ґрунт в горщиках підстине, щоб він не був такий гарячий. Лише тоді ми поливаємо, це вечір. Ну і, звісно, можна вранці. Хочу сказати, що деякі свої квіти я поливаю просто із шлангу вранці. Кому цікаво, які і квіти я так мучу. Ви можете подивитися відео за посиланням внизу. Ну і взагалі підписуйтесь на канал, на якому я розповідаю все про догляд за квітами. Чекаю на вас.